Саме даний мікрофон можна назвати 100% народним мікрофоном, тому що ціна та якість у нього на дуже хорошому рівні. Даний мікрофон доступний по ціні, у нього класний звук, хороші відгуки, на нього дуже багато оглядів. І ось він до мене попав в руки, тому сьогодні в цьому відео також його розпакую, затестимо. Ну і, звичайно, розповім свою думку, що я думаю про цей мікрофон і про його звук. В ось такій коробці поставляється сам мікрофон. До речі, якщо ви хочете придбати і подивитись ціну на даний мікрофон, залишу посилання. Також після розпаковки цей девайс буде доступний в мене на OLX. Посилання буде також під відео. І в подаруночок буде ось така кепочка Fifine. Дуже прикольно, коли от такі фірми роблять такі прості, але цікаві речі. Мені футболочку також присилали. Це реально приємно. Отже, на коробці в нас написано Ampligame AM6. Колір Black, є ще в білому кольорі мікрофон. Переваги перераховуються мікрофону, є підсвітка, є поп-фільтр, мікрофон у нас USB-шний. Ну і давайте дивитися, що тут всередині в самій коробці. Відкриваємо коробку, нас зустрічає інструкція, поролон, пінопласт і ось так запакований мікрофон. Зразу з фільтром бачу, кабель, кабель Type-C і Type-A, резиновий, сам мікрофон, значить, фільтр у нас пластиковий, сіточка металева. Fifine логотип тут намальований, і воно фіксується просто ось таким чином. Тут є, получається, такий жолоб невеличкий, і отак воно тримається. Тримається доволі непогано, легко зняти при потребі, можна отак його розвертати навіть в цьому жолобі. Сам мікрофон, давайте я покажу вам його більш детальніше з усіх сторін. Мікрофон пластик, це теж пластик, сітка металева, ніжка метал. Вона така дуже груба, і оця теж частина ніжки металева. Регулятор теж металевий. Так, мікрофон доволі компактний, по дизайну мені дуже подобається, виглядає він класно. Підсвітку також, відповідно, продемонструю. На передній частині мікрофону є індикатор, є регулятор ось такий. Тут підпис Game Chat. Збоку, значить, чутливість мікрофона, плюс-мінус така крутілка, і плюс регулювання навушників теж ось такий регулятор. З задньої частини підключення USB Type-C, знизу тут регулювання, кнопка йде підсвітка, і тут намальована така діаграма, значить кнопка. І плюс підключення самих навушників. Якщо брати по ніжці, ніжку відкрутити можна ось так. І можна поставити на пантограф, так, або стійку. Стандартний тут є роз'єм. Мікрофон, до речі, отак можна налаштовувати, відповідно, ви собі можете його відрегулювати, якщо він стоїть на ніжці стандартній, так, або можете регулювати також, коли він вже буде у вас на пантографі. Ніжка металева, тут є резинові такі, получається, уплотнювач. Якщо поставити мікрофон, давайте тут сильніше зафіксую його. Тобто, ну, він так стійко стоїть на поверхні, на столі.
Гарно. Тобто підставочка гарна. Крутілка працює приємно, коли отак от через центр прокручувати, такий щелчок відбувається. Тобто ви відчуваєте це. І ці плавно, тихо крутяться, достатньо легенько і приємно. Якщо брати по підключенню мікрофона, то з задньої частини буде підключений кабель. Ви можете мікрофон, наприклад, на себе, отак, від себе, наприклад, нахилити, кабель, відповідно, буде тут, не буде заважати. І якщо так його нахилити, кабель теж буде тут виходити. Підключив я мікрофон через Type-C кабель, засвітилась підсвітка, світиться і зверху, і знизу. Підсвітка виглядає дуже привабливо, відео, звичайно, не передасть, але мені дуже подобається, коли є свічіння в мікрофоні. У мене теж мій основний мікрофон з підсвіткою, це реально дуже прикольно. Якщо ви там хочете знімати відео в кадрі, щоб мікрофон світився, це буде реально дуже прикольно. Якщо взяти нижню частину мікрофона, то по контуру теж підсвітка є, але з невеличких мінусів видно точки цих самих діодів. Розсіювач не дуже гарний, так? Але, в принципі, в цілому підсвітка дуже класна. Якщо по налаштуванню підсвітки, кнопочку можна отак от натискати. До речі, от пробую зараз. Місця маловато, треба нахиляти. Коли нахилений так мікрофон краще, а якщо він буде в такому положенні у вас, то незручно. Типу, отак от його треба зафіксувати, і тоді буде зручно налаштовувати режими. Наприклад, ось такий режим можна переключити. Тут, виходить, різне красиве таке свічіння. Причому верх, наприклад, світиться двома кольорами, тут одним кольором. Ось такий режим, ось такий. Там було написано 14 режимів. Так, дійсно дуже багато режимів. От реально, якщо підсвітку любите, оціните переходу з різних кольорів, який теж дуже класно. Якщо натисну кнопку і потримати, можна повністю підсвітку виключити. Зверху мікрофону також є кнопка Mute сенсорна. Якщо натиснути, індикатор загоряється червоним, мікрофон, відповідно, виключився. І аналогічно ви можете включити. Кнопка достатньо чутлива, ви можете собі легко її нащупати, ну зручно, ну класно. Отже, давайте по порядку. Почнемо з першого тесту. Я знаходжусь на відстані від мікрофону орієнтовно 20 см, говорю прямо в нього. Якщо брати по режиму, який знаходиться на передній частині Game і Chat, то положення стоїть центральне. На мікрофоні я викрутив максимальну чутливість, в програмі стоїть 50%. І, як на мене, мікрофон дуже класно справляється от саме з підсиленням голосу, дуже якісний, чіткий звук, мені він реально подобається. Якщо брати по відстані, наприклад, поступово я наближаюсь до мікрофону, говорю тою самою силою голосу, і от зараз, наприклад, я вже майже у мікрофона 5 см десь орієнтовна відстань. Ось таким чином буде звучати голос. Якщо віддалятись на відстань більше 20, наприклад, 30, а то і 50 см, з тою самою силою голосу, теж говорю прямо в мікрофон, то ось таким чином буде чути. Вертаємось знову на відстань 20 см, от зараз. І я буду говорити зліва в мікрофон, трошки я сунувся, говорю, і ось таким чином буде звучати голос. Якщо сунусь я вправо, то ось таким чином буде звучати голос справа. Якщо перейти, наприклад, на режим Game, я повертаю, виходить, майже на максимум, то ось так мікрофон передає голос в цьому режимі. Якщо повернути, наприклад, режим чат, от на максимум теж зараз повернув, ось так звучить мікрофон в режимі чат. Чи є різниця, чи немає різниці, пишіть обов'язково свою думку в коментарях. Ну і в загальному пишіть свою думку, що ви думаєте по якості цього мікрофона. Назад вертаю також в центральне положення зараз. І давайте протестуємо режим шумозаглушення і без. Відповідно, зараз без шумозаглушення. І от на фоні, наприклад, я клацаю мишкою, при тому щось говорю. І як ви чуєте взагалі цю мишку, так? Наприклад, я там щось по столу її там порухаю, типу. Якщо ви там в чатах з кимось говорите, при тому інтенсивно набираєте по клавіатурі, там щось робите, то ось таким чином це буде відбуватись. Зараз включаю режим шумозаглушення, говорю так само, тою самою силою голосу, клацаю мишку, на тому самому відстані знаходжусь від мікрофону, і ось таким чином можна оцінити цей режим. Ну і наостанок тест мікрофону з фільтром. Я говорю середньою силою голоса, знаходжусь на відстані 20 см, і ось таким чином буде прослуховуватись ваш голос, якщо ви будете використовувати фільтр. Чи є різниця з фільтром і без? Також ви можете писати свою думку в коментарях. Ну, наскільки я почув на свій слух, то я різниці суттєвої не відчуваю.